Вітаю вас, а також вас вітаю. Боже, яка краса, бляха-муха. Дівчата, хлопці, це сангвінарія. От серйозно, якщо ви ніколи не бачили в житті, ви ніколи не поймете, як це красиво. Неймовірна квітка, така махрова, плена, коштує там багато, і це прекрасно. Я не люблю, насправді, дешеві квіти, не тому що типу, вони дешеві, тому що е, їх не цінують люди. Ну, серйозно, я так і є. Знаєш, от у мене історія була про, про паука, а, я пауками займаюся, то не знаю. От, і колись були павуки, один чувак продав дуже-дуже-дуже дешево, коротше, там, по-моєму, чи гривень, чи п'ятдесят, не пам'ятаю, ще там копійки. І в нього купили цих павуків три штуки, вони подохли. Та, каже, що йому там, п'ятдесят гривень йому собі можу дозволити. Тобто не життя е, тварини, а саме що гроші. А коли купують там, наприклад, за п'ять тисяч, і може і домик строїть, і що хочеш. Тому що цінне те, що дороге, те, що, те, що має ціну. От. І тому сангвінарія плена це теж дуже-дуже красива штука і дорога. В неї таке листя дуже схоже на маклею. Бачите, таке цікаве. По-моєму, ось. Взагалі, напевно, чому називається сангвінарія? Думаєш, о, сангвінік, так весело, круто. А насправді, тому що е, вона кровава. Її корінь, він там під землею, понятно, що росте. Коли його розрізать, він такого червоного кольору всередині, ніби дійсно як кров, тому називається сангвінарія. Е, є прості, е, не махрові е, сорта, є там ще Star, є Pink, там, там що хочеш є. Теж це все буде з часом у мене. Купував її восени. От, думав, що пропаде, ну, класика жанру, <laughs> знаєш, що пропаде. А вона виросла ще не тільки виросла, ще й не сама, а з двома ростами, ростками. Потім я поступово її розширю, це агроволокно. Росте вона в по сусідству із гортензією дуболистою під оцією сливою, яка мене виконує чисто функцію тіні. Так що, друзі, ось така сангвінарія. Дуже рекомендую вам, ніколи в житті не пожалкуєте. Па-па.